Тим часом сумчани скаржаться на ЖЕК, що робить ремонт у будинку за незрозумілими критеріями. Чим один під'їзд кращий за інші та чому тільки за ним слідкують комунальники, дивіться у сюжеті.
Пані Валентина звернулася до нас у пошуках справедливої відповіді. Розказує, у їх будинку усі мешканці вчасно оплачують рахунки. Утім, ремонт зробили лише у першому під'їзді, а у двох інших на нього чекають більше 10 років.
Дом зроблений з 85-го, по-моєму. Ну, ремонта не робили ні разу. В общем, жильці самі собирали на краску, а ЖЕК побілив. І оце покрасив. А все собирали гроші самі на ремонт.
За станом під'їздів ніхто не слідкує. Штукатурка та фарба зі стін осипається до цегли.
Тут як вже до кирпича вже вивалило.
Зверталися разом із сусідами і до ЖЕКу. Там кажуть, грошей на ремонт для них немає.
Не зроблений ремонт. Вони сказали, письмо дали відповідь, що будуть робити, тільки робитимуть тоді, от, коли зроблять другі роботи, які по їх по плану.
Які ж роботи йдуть першими по плану, мешканці навіть не знають. Побачити ідеальний ремонт у першому під'їзді, про який розказують мешканці, нам так і не вдалося. Він схований за замком. Тож за яким принципом у ЖЕКу виділяють гроші на ремонт під'їздів, питання залишається відкритим. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.